Вітаю, малята! Послухайте віршик. Зимонька, красунечка, в білім кожушку. Дуже любим бавитись на твоїм сніжку. Зимонька, голубонька, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонька, що ти завітала. Пограємо в гру "Зима яка?" Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Зима яка? Зима красива. Зима срібна. Зима холодна. Зима святкова. Зима сніжна. Зима весела. Зима біла. Зима казкова. Зима крижана. Зима морозна. Наша зимонька дякує вам, малята, за те, що ви багато про неї знаєте. До побачення, до нових зустрічей!